Боже, що казати? Привіт, дівчата! Нарешті я сіла записувати відео на YouTube. Вибачте, я обіцяла десь через місяць, але вийшло через майже три. Я була зайнята, у мене є поважна причина, я нарешті запустила власний бренд косметики, оновила свої курси навчальні. Тому мені було чим зайнятися, і я вирішила повертатися на YouTube з розпаковкою своїх косметичних хотілок. Я взагалі, ну, якби не дуже зараз співпрацюю з магазинами взагалі, тому що, ну, якось вже минув той час. Я більше співпрацюю з брендами, дружу, дружу з брендами, дружу з дистриб'юторами, з більшістю. І, чесно кажучи, ну, якби магазини, з магазинами я рідко зараз е, якось взаємодію. Але з одним магазином у мене сталася якась, просто у нас стався якийсь е, дикий меч, от у нас сталася якась дика любов з першого погляду. І е, цей магазин надіслав мені просто всі мої косметичні хотілки, які я хотіла. Просто закрили, от взяли і закрили всі мої хотілки. Я, вони мені запропонували, хочеш? Я сказала, хочу. І от у мене, і от у мене тут три величезні коробки, дуже, дуже важкі. І зараз я буду показувати вам, що там таке. Що це за магазин. Це магазин D D Wonder. Це от той магазин, я впевнена, що більшість з вас бачили ці шикарні огляди в Тіктоці. Я людина, яка знає багато чого і про засоби, і про компоненти, але я кожне це відео дослуховую до кінця, тому що це просто цікаво. І цей магічний голос. Коротше, це той магазин, у якого найкрутіші огляди в Тіктоці. От реально, найкрутіші. Я вам залишу посилання на цей магазин, тому що реально магазин дуже крутий, вони дуже лояльні, у них цікава подача інформації на сторінках, у них є багато різних оглядів, не таких типу купи-купи, а реально таких, які пояснюють кому, для кого, для чого створені певні продукти. Тому давайте будемо приступати до розпаковки. Давайте почнемо з найпершої посилки, яка мені прийшла. Ні, це друга. Давайте з найпершої почнемо. Отже, деякі продукти, по-чесному кажу, деякі продукти я вже витягла, деякі продукти я вже спробувала, тому що там були сос ситуації, через які я мала скористатися певними продуктами. Зараз я про це розкажу. Так от, по-перше, перша посилка у мене тут включає, ну, от, от, от вона отака.
У них була якась, якась, якась обмежена пропозиція, набір перезавантаження, тобто той набір, який буде включати в себе продукти, які, з якими от ти можеш прийти додому і розслабитись, і просто кайфануть. Це взагалі наборчик, з якого взагалі почалася у нас любов з цим магазином, тому що я дуже рідко взагалі коментую комусь відео, особливо магазинам, ну, типу, не знаю, якось так склалося. Але я побачила ці наборчики, і я написала: вау, як ви круто придумали, тому що, ну, філософія реально прикольна, і ці набори давали в подарунок до замовлень, там, я не пам'ятаю, чи від трьох тисяч гривень, чи від трьох з половиною, ну, чесно, я не буду брехати, не пам'ятаю. Але, типу, це реально вигідна пропозиція і дуже цікаво, і дуже цікаво подана була в Тіктоці. І я написала там комент, типу, класно, супер придумали, щось таке. І ми почали спілкуватися в особистих повідомленнях, і реально у нас такий стався меч, і вони мені просто поклали ось цей свій наборчик, щоб я спробувала, тому що мені наповнення реально теж дуже сподобалося. Так, що там було? Я це повішу у себе на дверях в ванну. Клас! А що тут? Маска від Rated Green, патчі від Patchology і е, маска від... А! Боже, я зараз себе нею вб'ю. Е, маска від Patchology гідрогелева і колаген від Perla Health. Блін, це дуже прикольна штука, реально, це дуже приємно отримувати таке в подарунок. Я знаю, що у них це все вже закінчилося, звичайно, ці набори розлетілися, але, але підписуйтеся, бо може у них буде ще якісь такі акції. Це реально дуже круто. Мені дуже, мені дуже імпонує, коли магазин щедрий на отакі якісь вияви уваги і вияви турботи про своїх клієнтів. Це реально дуже круто. Я, ну, я терпіти не можу жлобство, і тут, тут цього точно немає. Точно. Що далі прийшло? Прийшла маска Revitalash. Це маска, це не якийсь там серум для неймовірного росту вій. Мені воно не потрібне, в принципі, тому що колись я скористалася якимось таким засобом, і в мене ледь не вилізло око, але ось такий засіб мені якраз дуже в тему, тому що я зробила собі ламінування брів і ламінування вій, і, звичайно, підтримувати, ну, якби, еластичність і блиск вій і брів, якраз це для мене те, що треба. Така штучка. Я вже нею користуюся, і вона реально робить, робить свою роботу, тому що я теж досить так якось скептично ставилася до такого продукту, тому що, ну, типу, навіщо мені маска для вій, для брів? Але, але реально видно різницю. Волоски стають такі, начебто, От вони наче наповнені, якісь чорніші, темніші і е, більш блискучі навіть. От чесно, вона реально працює. Мені дуже подобається. Далі, ось такий набір від бренду Rica. Це, так, тут у нас шампунь, кондиціонер і е, лів-ін. Ого! Боже, як це пахне! Вау! Оскар! Оскар несіть. Оскар за віддушку. Там якась формула у шампуня, наскільки я чула, наскільки я читала, що він дуже м'який, але при цьому він класно піниться і немає цієї ситуації, коли ти купуєш типу безсульфатний якийсь там супер м'який делікатний шампунь, і ти не можеш вимити голову, і потім в тебе починаються проблеми з тим, що шкіра голови не домита. От, так що буду пробувати. Боже, як пахне. Ммм, дуже пахне, дуже, дуже пахуча серія. Давайте покажу те, з чим я вже користувалася. Я витягнула маски, тому що мені потрібні були маски. Тому що у мене була якась дика, просто дика алергічна реакція. Поки я не почала приймати антигістамінні, нічого не проходило, але ось цими масками я дуже круто собі допомагала знімати ось це таке запалення, такий свербіж оцей неприємний. Мені вони реально дуже допомагали з холодильничка, масочку. І мені дуже сподобалося, що вони, знаєте, без, без такого неприємного липкого фінішу після. Тобто, ну, ну реально дуже прикольні, дуже класні маски. Одні з найкращих тканинних масок, які я взагалі юзала. А я юзала багато, тому що я обожнюю тканинні маски, якби там їх не хейтили, не розказували, що вони там бла-бла-бла, там відходять, нікуди вони не відходять. Це реально дуже, дуже крутий інструмент для такої реанімації шкіри. І, і ці саме маски від Нідлі дуже класно мені допомогли. Далі, що у нас є? У нас є тут три, три пачки патчів від Patchology. Дуже давно хотіла спробувати бренд Patchology, тому дуже-дуже рада, що тепер нарешті буду пробувати. До речі, про маски, про маски Patchology. Коли я відкрила посилку, у мене було дві маски. Залишилась от тільки ця. Ще там була зелена, здається, заспокійлива Calm, щось, щось, щось так вона якось називалася. Я десь тут вставлю вам картинку. Як вона класно теж мені допомогла заспокоїтися. Я робила фотки до після, але ну, погано видно на фотографіях, чесно кажучи, яка біда у мене була з обличчям, тоді як в мене все горіло, як в мене все пекло. От гідрогелеві маски — це взагалі просто топ. Я їх обожнюю, просто обожнюю.
І тканині, і гідрогелеві теж, але гідрогелеві, звичайно, я користувалася менше, тому що, ну, вони дорожчі. І якби не такі поширені, ну, якби їх не так вже й багато. Але гідрогелеві маски – це прям тема. Я обожнюю маски типу гідрогелеві, я обожнюю альгінатні маски, у мене завжди стоїть мішок альгінаток в шафі. Я обожнюю тканинні маски, я обожнюю от, от, от реально маски. Це, це просто мій найулюбленіший, мабуть, продукт взагалі в, в усій системі догляду, тому що вони дуже можуть круто допомогти от реанімувати шкіру. І от та зелена була просто суперова. Цю я ще буду пробувати, вам розкажу потім. Ціла коробка пілінг-педів для проблемної шкіри. Що тут у нас є? А, тут у нас три види кислот, запатентований комплекс антибактеріальний. Ну, прикольно, прикольно. Це, типу, на заміну моїм педам від ді сі ел. Хоча я теж щось ними давно вже не користуюся. Мені здається, що, можливо, навіть для шкіри тіла буде класно. Тому будемо дивитися. Від Patchology ще у мене є такий тут набір. А що в наборі? В наборі, в наборі що тут у нас? А, тут о, просто о, патчі теж. Класно. Я візьму з собою в подорож, якщо буду їхати. Далі від Curaprox дорожній набір. Я, до речі, хотіла його купувати. От буквально я заходила в аптеку на минулому тижні, побачила його і подумала, блін, класний такий набір, треба якось собі буде взяти, тому що, ну реально, коли їдеш в подорож десь, це, це дуже зручно, набагато зручніше, ніж <laughs> пакувати ці всі щітки з собою. У мене моя основна щітка теж Curaprox. І чесно, ну немає краще щітки, ніж от щітка від Curaprox. Я не пробувала. Це просто життя поділилося на до і після. Е, шикарні продукти для, ну, для ротової порожнини, правда. І тут якась маленька пасточка. Такий е, крем для тіла, для, написано для сухої та чутливої шкіри обличчя та тіла. В принципі, по складу для сухої, для обличчя теж може зайти, але е, ну, для тіла краще. А, сто п'ятдесят мілілітрів. Цим я буду користуватися і для себе, і для свого Данила. Данило – це мій син, хто не знає. І два продукти від Мелюме. Я е, отримала ще два продукти від Мелюме. Це їхня сироватка з вітаміном С і їхній крем з вітаміном С. Е, чесно, я спробувала вже, ну, таку капелюсечку малесеньку, спробувала ці сироватки на шкірі руки. Не впевнена, що це буде Мій улюблений продукт, тому що в мене жирна шкіра, в мене проблемна шкіра, і тут у нас безводна текстура, тут у нас така жиророзчинна форма стабільного вітаміну С, двадцять п'ять відсотків, класно. Я дуже люблю просто продукти з вітаміном С, особливо з такими високими концентраціями. І завжди намагаюся пробувати всі продукти, до яких у мене є можливість дотягнутися. Але, скоріше за все, ця штука поїде моїй мамі. У неї вікова, суха, чутлива шкіра, тому я думаю, що для неї це буде просто ідеально, просто ідеально. А крем, скоріше за все, я залишу собі. Так, це друга посилка у нас уже. Третя посилка, вона маленька, але вона теж важка. Тут, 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 тут те, що я теж дуже давно хотіла спробувати. По-перше, по-перше, тройнічок. Від Dermalogica, це їхні мікрофоліанти. Я обожнюю Daily мікрофоліант. У мене була вона теж в мініатюрі. Дуже полюбився, дуже, дуже любила. У мене, здається, була взагалі така мініатюра мініатюри. І вона в мене була десь півроку, мабуть, вона не закінчувалася. А тут, тут такі по тринадцять грам, а ну зараз глянемо. А ні, ці, ці більші, ці більші. Дуже давно хотіла спробувати суперфоліант, обожнюю просто. Ось ці е, дві штуки, запам'ятайте, дівчата, з, у кого є проблема з закупоркою от, проток, сально-волосяних проток, це, це тема, тому що тут є компоненти, які реально здатні розкупорювати ці всі історії. У кого є проблема прям з чорними цятками, оце е, ваші історії. Дуже класно працює з цим. Цю штуку дуже делікатна якась історія, теж буду пробувати, потім розкажу, що для кого, для чого, свої враження. Так, далі. А далі у нас Elemis. Я давним-давно хотіла спробувати цей бренд, але в мене якось не доходили руки, коли ти, коли у тебе повна шухляда різної косметики і для тіла, і для обличчя, ти реально просто тупо не можеш собі дозволити купити скраб від Elemis, тому що, ну, типу, просто це нераціонально, коли у тебе скільки всього, треба там доюзати і потім уже звертатися до чогось новенького, да? Тому що я реально, мене бісить, я вже сто разів казала, мене бісить, коли у мене дуже багато косметики. Але, ну, тут я не змогла відмовитися. І я, чесно, я його вже пробувала, я вже його діставала, я його пробувала, і це рай, це просто тупо рай. Цей скраб ні з чим не може порівняти, ну ні з чим.
Він пахне, я не знаю, він пахне якимось заможним життям, дорогим відпочинком, не знаю, бутіком Cartier. Ну, я, ну, ну, я не знаю, просто. Він, ну, він нереальний. Текстура просто нереальна. Це як якась така тягуча, е, жувальна, навіть не гумка, а цукерка. Це просто... Боже, цей аромат я не можу. Він, ну, реально, немає, немає жодного продукту, який би міг його замінити, тому що я бачила дуже багато, типу, порівнянь. Хочу, можу, ні, дівчатки. Хочу і буду. І все. Хочу і буду. Коротше, speechless, speechless. Я нічого, я, мене трусить, коли я його, про нього розказую. Бачите, мені реально він дуже сподобався. Далі. Е, дві олійки для тіла. Ой, ой. Дві олійки для тіла. Це Frangipani, е, що то там, Body Oil. Таку штуку я бачила у своєї куми. Кума, привіт тобі, Віка. Я в тебе піддивилася це. І я пам'ятаю, що вона йшла на вечерю, і вона намастила собі ноги цією олійкою. І це було так гарно. Боже, на засмаглу шкіру. Це було так красиво, це було, ну, просто капець. І я сказала, так, я теж таке хочу. Це ще й пахне богічно. Ну, коротше, Elemis – це не про, не про фізіологічну підтримку там шкірного бар'єру, відновлення і так далі. Це просто про кайф. Про кайф від використання продуктів, про кайф від себе, про кайф від ароматів, від оцього всього. Я не можу. Він мене, ну, він мені прям дуже, дуже, дуже подобається. Дуже. І я дуже давно хотіла його спробувати, я ж кажу, в мене просто не доходили руки. Це просто, це просто кайф, реально. От якщо ви шукаєте щось на подарунок собі, там, не знаю, подружки, ще комусь, мамі, бабусі. Не знаю, ну, якщо бабуся зацікавлена, то це просто, це просто кайф, реально. Мене, ну, я ж кажу, мене аж під, мене аж підтрушує, наскільки це приємно. Далі крем, якийсь зволожуючий крем. Він пахне травами якимись, ну, не знаю, буду пробувати. Да, прям такий трав'яний-трав'яний аромат. Не знаю, побачимо, спробуємо, як воно, що, до чого. І е, це ще олійка у мене типу щось там, це, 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 щось там від целюліту. Ну, це не від целюліту олійка, забудьте про це. Це просто дуже пахуча, шикарна, е, о боже, ароматна олійка для тіла.
І я теж її вже пробувала. Коротше, мені дуже сподобався. От я не змогла встояти, я все-таки витягнула пару позицій від Elemis і спробувала. І це просто неймовірно. Це реально, це, от це саме так, як про нього говорять. Тому що я, як людина, яка підходить до догляду за шкірою загалом з більш фізіологічної точки зору, тобто мені важливо, щоб були фізіологічні якісь складові, мені важливо те, щоб не було, от, ну, типу, я вже ж не ведуся на оці всі маркетингові історії, там це все про целюліт, про це все, я про це, я, я про це навіть не хочу слухати і читати. Я дивлюся завжди, от, щоб там було щось таке, що реально буде відновлювати, там, якось доглядати за шкірою. Але тут мені, чесно, по барабану. Мені по барабану, що тут є, що тут нема. Мені просто кайфово цим користуватися, і я е, почуваюся як десь, не знаю, на Мальдівах в п'ятизірковому бунгало, коли я користуюсь цими продуктами. От це реально кайф. Чистий кайф. І ще останній айтем. Боже, передивилася «Секс у великому місті» англійською, тепер все. Смотря какой fabric, що там, смотря сколько details. Так от, ще мені поклали е, крабік. <laughs> Крабік. І я, чесно кажучи, от на, на рахунок крабіка я була дуже скептично налаштована, тому що це крабіки ці emi jay, вони е, досить дорогі, як для заколки. І я, чесно кажучи, теж, ну, то якийсь мій такий прагматична моя частина, вона така, типу, Аня, ну, заколка, фір, фірмова заколка, там, яка коштує як якийсь хороший крем. Ну, типу, давай подивимося. Я витягнула е, цю заколку з посилки. Мені щось потрібно було тримати волосся, і я не могла знайти свої... Коротше, в мене завжди ці резинки по всій хаті розкидані, і я потім не можу, коли мені потрібно, не можу знайти. І я взяла цей, цю заколку і заколола. От так, як я заколола, так це буде триматися, поки я її не зніму. Я реально була в шоці. І я тепер просто тягаю повсюди за собою цю заколку. Це, це, це просто найкраща заколка, яку я коли-небудь бачила. Вона реально коштує тих грошей, які за неї просять. Не знаю. Я, ну, типу, я не знаю. Мені дуже подобається. От я ж кажу, так як я собі просто його защіпнула, так воно буде триматися, не знаю, до наступного тижня, мабуть. Ну, ну от правда. Просто хоп, все, все тримається.
Я, чесно, я приходжу до того, що, ну, категоричності просто не має бути. Нема у мене категоричності тепер стосовно косметики, стосовно, стосовно дорогих заколок. Ну, типу, коротше, величезна купа різної косметики. Дякую, DD Wonder, що ви мені, що ви просто здійснили всі мої хотілки, всі мої бажання. Все, що я хотіла, все мені надіслали. Дякую вам. Тепер діло за маленьким. Буду пробувати, буду ділитися своїми враженнями. Ну, бачите, що спробувала, тим вже і поділилася, але буду далі пробувати. Якщо ви ще не підписалися, якщо ви ще не, не ставите лайки на відео, то, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Ну. Всіх цілую і до нових зустрічей, нових відео. Я дуже сподіваюся, що не через півроку.